Якийсь був консенсус досягнений, і вирішили, що ми будемо е, під кожен е, атракціон оформляти не по огорожі теперішній існуючій, а так, ну, десь давати, якщо є там, наприклад, атракціон тих машинок, ще метр по, е, так як на відмостку, як на, ем, на, для обслуговування іменно того атракціону. І в нас там є і такої е, атракціони по площі дивитися в плані е, круглої форми, то ми теж там збільшували радіус. А якщо, наприклад, підприємець він схоче, він не буде сплачувати за доріжки, за, за ту територію, ну, яка ніби є в даній існуючій е, огорожі, тій загальній, але за, за це кошти, ну, не будуть братися. Якщо, наприклад, він е, якийсь атракціон розширить, будуть зміни до договору. Якщо якийсь, е, ну, наприклад, на сімнадцятий рік не, не схоче, три йому буде, на- наприклад, припустимо, якийсь застарівший невигідно, то він, що вони будуть простоювати, він їх, ну, платити не, не, не буде і має їх демонтувати і модернізувати. Десь так.